Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит код Значить. Приїхав, я зараз запалилася в мене легені, приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, Європейський 5 зірок, це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу переселити, мене щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. О, це соль морська. Приймати ванну, допомагає організму чи І думаю, треба на чай ставити, а мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну, треба дати носив соль. Даю 20 євро. Він так в ліце помінявся. Почав щось мені носить туди, сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось, типу, десь я в якомусь кармані Да, Ще 5 євро, чим закінчилось. Мене переселили вообще номер на много, на на Дивіться. Круче, взагалі, типу суперовый, супер-мега-відоном. Щас покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім только что до мене зайшли два типа, дали мені от по калоріферу. Uh, всі, всі речі мені склали. Uh, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція. Якщо ви хочете, от вам секрет, якщо ви хочете, щоб за вами класно. Слідкували, відносились і обслуговували в Європі. Треба зразу з ходу дати чай. 5 євро, починають краще обслуговувати 10, ще краще 15 і так далі. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну, інакша тут історія. Типу, них зарплати, там нормальні, туди-сюди. А виявляється. Що все настільки прозаїчно, я оцей шостий рік в еміграції, я ще до війни жив за кордоном, я цього не піднімав. Вони ж ходять улибаються постійно. you, sir, mister. містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж ліцо, як ми вже знаємо. А за ліцом не дуже. А от щоб і за ліцом тобі улибались, трохи треба карбованця їм положити. Європейська в карман. І я, чесно, ну не знаю. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. Цього раніше не розумів. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Коротше, що про це думаєте? Чітко от знайдемо.